Це питання середовища, яке мотивує перейти. Те, що ми хочемо пристосовуватись до мовного середовища навколо нас. Дуже багато людей, які не розглядають це як типу критично важливо, не критично важливо, насправді не переходять, тому що навколо них немає середовища, в якому вони могли б це зробити безпечно, комфортно для себе. Ну, а ми не хочемо зазнавати дискомфорту, тим паче самостійно піддавати себе дискомфорту. І коли для цього треба зробити якісь екстра кроки, більшість людей, вперше, що зробить більшість людей, це нічого. Вони нічого не зроблять для того, щоб щось змінювати. Має бути або якась дуже серйозна внутрішня мотивація. Багато в кого вона з'явилась з повномасштабним нападом, але цей ресурс ми вже вичерпали. І зараз рух до якихось інших внутрішніх мотивацій може виявитися набагато складнішим, ніж, власне, формування і опіка, і підтримка тих, які вже сформовані, середовищ, які мотивують цей перехід або дуже часто роблять його безальтернативним. Просто тому, що коли всі навколо тебе говорять певною мовою, ти теж починаєш адаптуватись до цього середовища.